Так, всім привіт! Готуюся до масажу. Дізналася, що, виявляється, у Польщі, можливо, по всій Європі, двадцять першого березня перший день весни. У нас зазвичай перший день весни це перше, перше березня, а у них двадцять перше березня. Не дивлячись на те, що за вікном вже двадцять один градус тепла. Так, я зараз швидесенько прибираю. У мене тут балаган балаганський, тому що я коли, <laughs> я коли не сплю, до речі, в мене просто, в мене такий піздець вдома робиться, що це капець. У мене, коли я виспана, в мене порядок, все, все, все чистенько, все, все на своїх місцях. Але коли, варто мені один день просто не поспати, в мене все йде шкереберть. Просто все, все, все. Тому зараз все буду виносити. У мене <clears throat> я просто, мені дуже подобається спати в кабінеті. Я взагалі люблю дуже білу одежу. Я дуже люблю, коли в мене прям не видно. <laughs> Коротше, мене це, мене, я люблю дуже білу одежу, працювати взагалі в білому. Мені, в мене є біла футболка, білі такі спортивні, ну, такі легесенькі штані. Але якби треба біл, ну, треба в пралку закинути. Сьогодні буду ще в пралку, хоча в мене дуже пізно сьогодні день почався. Дуже пізно. Мабуть, ну, скільки я не могла встати, тому що в мене бах, трах, бах, боже, в мене так сусіди такі гучні, це просто капець. Я не сплю вночі, і я рано засинаю, і, ну, вже вранці засинаю, а люди прокидаються. І це ходіння, і в мене просто відлуння йде. Ну, я люблю спати на підлозі, я собі тут постеляю. І в мене просто по, ну, такий від полу йде, від підлоги просто таке відлуння, ніби тебе молотком по голові б'ють. І ось так оце і зліва, і справа, і спереду, і ззаду. Я, я штопорки, е, до речі, куди їх поклала? А, є. Ось в мене мої штопори для вушок. Я їх, коротше, коротше, одягаю і Дивилася останнє інтерв'ю Собчак з Самбурська. Самбурська — це акторка. Я її, ну, чесно, я її взагалі ніколи не знала. Можливо, десь бачила в фільмах, але я не акцентувала на ній уваги. А це мені сподобалось, побачила такі відривки. Це, до речі, тарілочка, ну, це, коротше, потекло у мене. Грибочки, соуси, і, і соус. І дивилася цю Самбурську з Собчак, вона брала в неї інтерв'ю, і вона розповідає, що в неї були аб'юзивні відносини з нарцисом, ось, і після яких вона сиділа на транквілізаторах, ну, там, на антидепресантах якийсь час вона сиділа. Ось, і а Собчак це просто бере, ну, Собчак ж сама психопатка, вона бере це, ну, просто оп, ап, оп, опровергає, опровергає, я не знаю, як це на українській мові буде. Як це слово буде опровергає на українській? Ну, коротше, говорить, що, ну, що ти не права, що ти це, а її реально в коментарях так, її починають слухати, ну, точніше, підтримувати її починають, підтримують Самбурську, говорять, що відразу видно, що Собчак ніколи не була в цих відносинах, якщо вона так говорить. Ну, Собчак вона не буде з нарцисом, психопатом, тому що вона така, вона не буде з таким. От, нарциси, вони до емпатів дуже клеються, до емпатів, до жертв. Вони їх чують, а нарцис нарцисом він не буде, це, ну, це неможливо просто. І він, вона була в цих відносинах, потім вона дуже класно, коли є можливість ходити до психолога, те, що я вам говорила. Вона пішла, е, до речі, той, хто Ісус, Ісус, скажи, будь ласка, він мені просто коментарі пише, ю-ю-ю, до психолога теж гріх ходити? Мені цікава твоя думка. Коротше, і він, виходить, вона пішла до психолога, і, ну, виявилося, що вона, ну, зрозуміла, що вона клюнула на ці тригери, що їй, ну, тобто так, токсичні якісь такі моменти, ну, на ці точки він попав, ці самі точки, цей е, нарцис, е, з яким вона проживала з батьком зі своїм. Ось, і вона почала розбиратися в собі, це все пропрацьовувати, пропрацювала себе. Е, І, і говорить, що дуже класно, коли є можливість ходити до психолога. Зараз, секунду, щось я почала говорити, і якось воно пішло.
І дуже, ну, класно, реально, коли е, є можливість сходити до психолога, вона, ну, ну, дійсно, тому що більшість людей або не знає, що їм потрібна допомога, або говорить, знаєш, ти таке відношення, психолог потрібен, знаєш, я ж не психопат, ось, зовсім не, не розуміючи, що таке психопат, що таке, ну, точніше, що таке психіатр, що таке психолог, якби все до одного. Тобто людина, яка не розуміється в цій темі і теж опровергається. А є люди, які хочуть, і в них немає можливості. От реально дуже добре, коли хочеш, і є можливість. Хочеш і можеш. О, ось це дуже, дуже класно. Стіл, ну, класна штука, вона не, не, не скользить. Ось, ну, типу така скатертина, ну, класно, треба кудись її. Так, притащила сюди сумки в кабінет і буду дивитися їх, що мені тут привезли. Обіцяні сумочки. Так, це мені не а, сумки на продаж. Так. Ну, я думала, вони будуть більше в моєму стані. Ну, в принципі, всі вони цілі, без ушкоджень. Ось така сумка. Всередині немає, е, немає, ну, я вам не буду кожну прям сумку відкривати, вони всі е, ці, цілі. Ось. Ось таким пояску тримаються. І так приклеюється. Ось така сумка. Далі. Ну, ця трошки якась погризана. Ні, це ні. Ця якась в галімому стані. Джинг Піндаль. Не знаю, що це за бренд. Джинг Пінга. Така, ну, симпатична. Що в неї щось покласти? Ну, також вона ціла повністю, абсолютно тут.
Ціну я не знаю, яку поставлю. Ну, мабуть, п'ятдесят злотих буде коштувати. А, п'ятдесят злотих. Це також така сумочка симпатична. Пухнаста, ну прикольно, дивіться яка. Ну, я думала, вони будуть в більш новому стані, якщо чесно. Просто, бачите, ось. Ось. Не знаю, чи видно. Але вони всередині повністю нормальні. Так, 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 так. Ой, як це її відкрити? У мене ще чешеться. Ну, я не знаю, як її відкрити, слухайте. Ну, тут я відкриваю, так? Ось. А тут як? Ага, тут, ага, тут ось так іде. Ну, коротше, суть в тому, що тут, що тут є один карманчик. Ну, прикольно, прикольно на зиму така. Але вже весна. Далі, тут така сумка червона. Також повністю ціла всередині. Ось така червона сумка. Ну, живіт втягнула. <laughs> Я поїла просто. Коротше, коротше. Також можна регулювати. Ще один такий відділ. Ось. Так, далі. Так. Ось така моцна сумка. Тут нічого всередині зайвого немає. Дирочок немає. І вона ось багато карманів. Бачите, дуже багато карманів тут. І також, ну, вона така, ну, конкретна сумка. І позаду також є карманчик. Ну, це все буде по п'ятдесят злотих. Так, і ось така сумка.
Ну, ця, мабуть, буде не, ну, за тридцять, тридцять злотих буде. Ось така сумочка. Тут багато карманів. І також всередині все ціле, цілесеньке. Нема дирочок, все ок, і багато дуже карманів. Регулюється клас. Ну, якось так. Все, на цьому е, ці сумочки в мене закінчуються. Ось. Все безподобно. Це реально прикольна сумочка. Ну, подивіться. Клас. п'ятдесят злотих. Ну, добре, не п'ятдесят. сорок п'ять. сорок п'ять. Ну, це також. Тут тільки треба, якщо щось положити, вона розрівняється. Бачите? Це дуже класна сумка, дуже червона, яскрава, така спортова. Ну, прикольно, дивіться, клас. Ось так. Так, не розслабляємося. Не розслабляємося. Я поправилась. Я поправилася через безсоння, тому що я вночі не сплю, а їм. Ця сумочка, ну я не знаю, чи її сенс продавати. Якась вона така, це стрьомна. Це стрьомна сумочка, я її не буду продавати. Ось, а це така, така, до речі, непогана. Містка для подорожів. Нормально. І зовсім без ушкоджень всередині. Все цілесеньке, карманчики цілесенькі, нічого немає лишнього. А, ще жетончик від Лідлу. Так, це пакуємо назад. Хорош, хорош. Ось так. Ось так, так, все, буду закруглятися, бо е, я, до речі, зрозуміла, що е, в моєму телефоні забирає пам'ять. Коли з Ютуба скачуєш, е, я не знала. Це я сама вже догадалася, тому що я вже на лаптопер все поскидувала, все рівно пам'яті не вистачає. Виявляється, коли ти скачуєш музику на з Ютуба, скачуєш, ну, через Wi-Fi скачується, то воно забирає пам'ять в телефоні. А я це не знала, представляєте? І я, в мене стільки поскачуваного, і в мене різні і медитації там, там три години, музика, Зіверт, найкраща версія, і там все також по, по дві години. Я така, ну, спробувала, і пішло, пішло монтування відео, тому Е, тому ось так, така ситуація. Завтра до мене Тетяна приїде. Якщо все буде добре, може ще й відео завтра зніму. Все. Всім пока і до нової зустрічі.